Кварцовий чоловічий годинник Naviforce Army. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Щоб відкрити застібку, натискаємо на кнопку збоку та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Годинник має підсвітку. Зараз її буде видно дуже погано, її краще видно у вечірній час доби, тому що в нас світло бірюзового кольору. Для того, щоб налаштувати стрілочний час, потрібно витягнути штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштувати потрібний час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Далі, щоб налаштувати електронний циферблат, тричі натискаємо нижню ліву кнопку. Зараз нас блимають секунди, щоб збити до нуля, натискаємо верхню, ліву, верхню праву кнопку. Далі натискаємо нижню праву кнопку, переходимо на хвилини. Верхньою обираємо потрібну кількість хвилин, нижньою переходимо на години. Знову верхньою обрали потрібну кількість, знову натиснули нижню. Зараз у нас блимає дата, обрали потрібну кількість, знову нижня. Верхньою обрали потрібний місяць. І знову натиснули нижню праву кнопку. Зверху бачимо день тижня. Дні тижня йдуть скороченнями англійською мовою. Обрали потрібний верхньою правою кнопкою і нижньою правою перейшли далі. У нас знову блимають секунди, отже ми налаштували основний час. Для фіксації натискаємо нижню ліву кнопку. Основний час ми налаштували. Переходимо далі нижньою лівою кнопкою. Це в нас секундомір. Натискаємо верхню праву кнопку, щоб його запустити. Щоб поставити на паузу, так само верхня права кнопка. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню праву кнопку. Натискаємо знову нижню ліву кнопку і переходимо далі. Секундомір, будильник. У нас одразу блимає година, отже можемо налаштовувати. Також натискаємо нижню, переходимо на хвилини. Верхньою налаштовуємо потрібну кількість хвилин. Це ми налаштували час нашого будильника. Для того, щоб зафіксувати налаштування, натискаємо нижню ліву кнопку. Це наш основний час. Коли в нас саме показує основний час, затискаємо в дві кнопки справа одночасно разом. Чуємо характерний звук. Це ми вимкнули будильник, тому що тут немає дзвіночка. Натискаємо ще раз. Чуємо звук і бачимо, дзвіночок з'явився. Отже, ми налаштували наш будильник. І також, коли ми натискаємо, ви можете побачити час, на який ми налаштували будильник, тобто сім нуль вісім.